В Слові Божому написано, що ми свої потреби, свої нужди, як би сказати, свої проблеми ми полагали на нього, тому що Він піклується за нас. І наскільки Він нас сьогодні любить, що Він дійсно вчить нас, вчить нас довіряти Йому, щоб навіть в складних ситуаціях а, моя довіра до Нього, вона була на першому місці, а не мій розум, не мої почуття. І це дуже важливо. Саме така ситуація відбулася в моєму житті в час, коли ми мали переїжджати з Нью-Йорка, це на Флориду, і виходило так, що в нас залишалося вже десь три неділі до переїзду, і в нас вже був спланований день, ми замовили вже якби прицепа, яким речі будемо перевозити, і в нас залишається три неділі. І я вже виставляю останню машину на продажу, і я розумію так, що от за ці три неділі я зможу її продати, і все, ми спокійно можемо вже їхати. Але виходить так, що Бог, бачучи моє серце, Він просто мені показував, наскільки мені потрібна довіра до Нього, наскільки мені треба просто довіряти до останнього, довіряти до останнього моменту і вірити в те, що Він вийде на зустріч. Але знаєте, як по-людськи ти думаєш, так, якщо я це не знаю, ну а вдруг от не продасться вона і все. Що тоді робити? Де її залишати? Хто буде продавати? Знаєте, всі ці інші питання, вони якось не входили в мої плани. І залишається три неділі, я виставляю машину на продажу. І цікаво, проходить дві неділі, і машина не продається. І виходить так, що залишається остання неділя, і я до останнього дня я працював на роботі, і я їхав додому після роботи, я просто сідаю в машину і кажу: Господи, якщо ти мене просто вчиш довіри, якщо ти до кінця, а, ти все рівно дасиш покупця, ти це все влаштуєш так, як тобі це потрібно, як ти це бачиш і як ти це хочеш, то просто дай хоча б, щоб одна людина хоча б написала за цю машину. І я приїжджаю додому, десь дев'ять часов вечора, мені пише одна людина, пише по-українськи: мене цікавить ваша машина, я хотів би її купити, запропонував свою ціну, але виходить так, що ну, ми з ним не домовилися по ціні, але для себе я відкриття вже получив, що Бог керує цю ситуацію і Він пошле відповідь свій час. Проходить ще пару днів, но все рівно тиша, ніхто не пише, і я, я знову їхав додому і знову сідаю в машину, кажу: Господи, можливо, треба щось змінити, можливо, треба якось змінити чи ціну, чи щось зробити, то нехай людина просто напише, запропонує якусь ціну реальну, і щоб ми з нею домовилися, я щоб міг її продати.
І так виходить, що знову пише цей самий хлопець. Він після того він зник, я йому сказав, там ми з ним не домовилися, ми перестали з ним переписуватися. І проходить час, він знову пише, я працюю там на траках, я приїхав би в суботу, в неділю. Я кажу, добре, окей. Але він каже, якщо все рівно за цей час машина продасться, то так і буде, а якщо не продасться, то я приїду і будемо говорити. Я думаю, ну мені вже взагалі стало легше. Вже повністю, якби Бог уже так, наскільки вже мені цю ситуацію розложив, що я вже був, о, вже було мені спокійно. І виходить так, що в той вечір мені пише ще одна людина, і просто Бог показує, наскільки важливо було йому довіряти, тому що вже той клієнт, тобто той покупець, він вже був готовий у Бога. Це все потрібно мені було самому планувати в голові, щоб бути мені самим спокійним, щоб самого себе заспокоїти і не хвилюватися там, і не думати за цей момент. І Бог просто мені показав в цьому покупці, який домовився зі мною, він говорить, давай я приїду, подивлюся, це вже було вечір, десь дев'ять часов вечора, пів десятої, вже було темно на вулиці. Ми зустрілися з ним, і він дивиться машину. І Бог показує, коли його відповідь готова, коли він це все вже спланував, коли в нього вже є та людина, яка готова цю машину забрати, що навіть твої плани, вони не зможуть, або твої ситуації, вони не зможуть змінити це, або вони не зможуть якби зіпсувати вже те, що Бог запланував. І виходить так, що він приїжджає, дивиться і проходить вокруг машини і доходить до капота. І в цей час просто ні з того, ні з сього починає летіти антифріз. З-під машини багато диму. І я стою і дивлюся, думаю, що зараз буде цей ем, покупець, що він буде робити. Ну, взагалі-то така реакція повинна була бути, що все, він, а, ні, ні, до побачення. Я думаю, боже, один, один покупець. І думаю, і те щас уїде. Але він ні. Він каже, давай там, що там, відкривай капот. Я кажу, ну окей. Відкриваємо капота, подивилися там. В принципі, я зразу не побачив, що там патрубок дійсно злетів, бо я міняв там помпу. І виходить так, що десь там не надів патрубка, і він дійсно злетів. Але щось до цього часу я їздив вже дві-три неділі, і все було добре. Ну саме в той час, коли приїжджає клієнт, саме в той час, коли ми дивимося з ним машину, ні чуть пізніше, ні чуть раніше, і цей патрубок злітає. Але він пішов далі, він подивився машину, каже, в принципі, в мене машина мені сподобалась, якщо там вийде в тебе її відремонтувати, окей, набери мені, напиши. Я кажу, окей, добре.
І виходить так, що він поїхав, я це все зробив. На наступний день він приїжджає, проїхався, все добре. Ми з ним поїхали переоформити, він зняв кошти, там, розрахувалися з ним. І останній день, п'ятниця, коли останній день, коли я закінчую працювати, коли мені вже машина дійсно вже стає не потрібна, Бог просто дає свою відповідь в останній день. І вдавалося, ну, я готов був її за три неділі раніше віддати. Але Бог навіть такі дрібниці, Він це все наскільки спланував, що мені дійсно мені не варто було хвилюватися, мені варто було просто довіряти йому до кінця і просто побачити, наскільки Бог це все влаштував, навіть такі дрібниці, як останній день, що мені потрібно було їздити на цій машині на роботу. Останній день вона продалася, і цей весь момент він просто мені показує, якщо ти називаєшся християнином, ти повинен це підчеркувати, да? Ти повинен це, цим говорити, тим, що ти довіряєш Богові. Кожна ситуація, кожні моменти, які ти проходиш в своєму житті, вони мають якусь ту ціль, щось випрацювати в тобі, щось змінити в тобі. Те, щоб тебе зробити таким, яким ти будеш дійсно гідним для Бога. Тим, яким Богу буде приємно на тебе дивитися, на твоє служіння, на твоє життя. Тому що дійсно християнин – це не просто, як би сказати, форма або релігія, де я проводжу свій час, да, вільний, який в мене є. А це є саме реальне життя, яке Бог сьогодні дає тобі, просто коли ти, довіряючи Йому, ти розвантажуєш свій розум, ти розвантажуєш повністю свої всі почуття, ти свої, як би сказати, десь страхи, невпевненість, ти просто якби довіряєш Йому, і ти просто звільняєшся. Тобі легше так жити, тобі легше ставати на коліна, молитися, прославляти Бога, ніж тоді, коли ти себе завантажуєш так, що навіть тоді, коли ти стаєш вже на коліна, в тебе вже не йде не молитва, а тільки «Господи, дай, Господи, поможи, Господи, зміни, Господи, і те, і те, і те», а просто подякувати Богові за те, що Він є в твоєму житті, а просто сказати: «Господи, я дякую Тобі, що я дійсно живий, в мене все добре в житті». Потрібно шукати а, той момент, який Бог сьогодні тобі показує на нього. Тобі потрібна довіра? Будь ласка, ось така ситуація. Пройдеш, ти зрозумієш, наскільки я тебе люблю і наскільки я хочу, щоб ти в першу чергу не просто якби, о, получив спокій, а щоб ти довірився Богу, щоб ти дійсно всім своїм життям ти довіряв Йому, полагався на Нього і чекав відповіді від Нього. А Бог, Він поруч, і Він завжди, навіть в самих тяжких ситуаціях, які в тебе не відбувалися в житті, Він біля тебе.
І Він свою допомогу віддасть свій час. Просто потрібно довіряти Йому, надіятись на Нього і славити Його святе ім'я. А Він є нашим батьком, і Він тебе сильно любить і хоче, щоб ти був з ним там на небі. Нехай тебе Бог благословить все твоє життя і дарує тобі радість, мир в Духі Святім. І будь благословений Богом.